Стрижу сьогодні розмарин, щоб він був кущиком, а не однією такою бадилиною. Прям не боюся, отак його посередині запросто зрізаю. Воно, дивіться, половину. А все те, що позрізав, ні в якому разі не викидаю, бо зараз буду готувати і він піде на готовку. Тому що без розмарину ми вже майже не уявляємо такі якісь другі страви. Дуже класна, ароматна та корисна рослинка. Ну, ви зрозуміли, це все як з лавандою відбувається стрижка, щоб у вас потім були гарненькі кущики. Тому цим я займаюся і буду стригти десь е, ну, кожні два тижні це по-любому. Хоч здається, що вони такі зараз куці, але потім вони будуть наростати, наростати і будуть такою кулькою. Плюс-мінус буду добиватись такого результату, але і це я також буду стригти. Обов'язково підрівнювати ось ці краюшки, щоб він також наростав.